Марко Вовчук, горпина. Старий Якименко оженив сина та таку то вже й невісточку собі взяв, що й не сказати, біловиця, гарна й весела, а прудка, як зайчик, і в хаті й дворі в'ється, порядкує, господарює, і співає, і сміється, аж геть чутно її голосок дзвенячий. Аби на світ благословилось, уже вона й прокинулась, як рання пташка, і клопочеться, й бігає. І свекру догодить услужить, і чоловіка пожалує, і діло не стоїть, зроблено все, живуть щасливо, любенько, старий на їх, глядячи, тільки Бога милосердного дякує. Одно й журило їх, що діток Господь не дає. Вона, було, як попаде чужу дитинку, то вже цілує й милує, а сама зітхне тяжко. Аж ось послав їм Господь, уродилась дівчинка. Так-то вже кохає та пестить горпина свою первичку, і з рук не спускає, аби прокинулось, аби поворухнулось. Вона вже й коло колиски і хрестить, і цілує, і колише, і співає над нею. На панщину поженуть, дитинку за собою несе та вже й муститься там з нею. Сама робить, а око біжить до дитинки. Ото було молодиці й жартують А що, кажуть, ваша дочка горпину? Вона й почне та вже й сміхається сестриці голубоньке, й рученята до мене простягає, вже знає мене, ні до кого не йде, тільки до мене. Своє корбубликом манив не хоче. І в долонечки вже плеще. Вийду я з хати та й за дверей дивлюсь, а воно водить оченятами, шукає мене. Розумна, розумна, зросла, кажуть, готуй лишень посах та рушники, скори свататимуть. А дівчинка й справді, як та квіточка розпукується, таке славне дитяточко, веселе й здорове на причудо. Тим врем'ям помер наш пан, почав молодий господарювати, і старий був недобрий, а сей такий лихий, що нехай Господь боронить. Так людей жене, гірш, як тих волів, отає три дні панські от будем, а четвертий заподушне, п'ятниця й субота, якісь толочні повидумували. Не то страви, а й хліба не дають. День при дні, день при дні робимо. Перше все сподівались, молодий пан буде добрий, та й дождали собі доброго. Він був не дуже багатий, а жити пишно, в розкоші хотів, по панськи, що йому до того, що люди, було, на ниві падають. Він собі коней заведе таких, що, як Змії, то коляску купить новеньку, то у місто поїде там стратиться. А нам іще було, кажуть сусідні панки, вони заходяться часто з чужими людьми в розмову, а своє то б'ють так, як і великі пани, аби рука досягла. То й кажуть, було, десь у вас теперенький пан дуже добрий, так говорить, що аж лихо, що мужиків треба і наука мучити, і жалувати, і навіть що. Десь його мудро дуже навчено. А все справді. Перше говорив, що й нові хати поставлю у три віконця, а потім той старі розвалились. Може, його на добре ючено, та, мабуть, панську істоту не переробиш. Усе село, як за стіну, засунулося, такі смутні всі, що сумно й глянуть. Тільки горпина трохи веселенька, тішиться малою донечкою, та й про громадське лихо забуває. Та не минула її лиха година. Занедужала дитинка, кричить, плаче. Горпина й сама плаче над нею та нічого не врадить. Бігав старий свекор до лікарки нема дома, і навіть з молодець нема нікого, всі на панщині. Далі й за горпиною прийшли. Чому не йдеш? Мене дитина нездужає, каже вона, плачучи. Панові треба робити, а про твою дитину байдуже. Мусила йти, узяла дитину, обгорнула та й пішла. А воно, біднесеньке, кричить та й кричить. Дойшли, пан зустрічає сам такий гнівний. Крий, мати Божа, почав її словами картати, а дитиночка на руках так і пручається, кричить. Пан іще гірш гнівається. Геть ту дитину. гукнув. Геть. Треба мені робити, а не з дитиною панькаться. Звелів десятнику додому однести. Ой паночку, голубчику, благає його горпина плачуча. Нехай же я хоч однесу сама, паночку мій, будьте милостиві це моя дитинка єдина. Неси, неси, каже десятнику, а ти роби діло, коли не хочеш кари здобути. Понесли дитинку полем. І ще довго горпина чула дитячий плач, жалкий та болізний. Далі все тихш, а далі й зовсім затихло. Як уже вона там робила цей день, увечері прибігла додому, аж дух її захватило. Дитинко моя, донечко, чи ж ви доглядали її, батенько, скажіть же бо, що й як? Та годі побиватись, дочко, каже старий свекор. Дякувати Господу втихла трохи, та ненадовго. Вночі прокинулась і знов. Та ще гірш страждає, аж горить. Радилась горпина з бабами, нічого не врадили, нічого не помоглося. А тут день уже нахоплюється, треба на панщину йти. Згадала горпина, що чула колись, як дитина не спить, то настояти макові головки на молодці та й дать випити. Так вона й зробила. Нехай воно хоч відпочине, не мучиться, думає. Як дала їй, дитина зараз і втихла, засипати почала та так кріпко заснула і не здригнулась. Я крикнув десятник на весь голос на панщину. Положила горпина дочку в колисці, перехрестила та й пішла, плачучи. Як там її лаяли, як на неї сварилися, і не слухає, аби їй до вечора дождати, перемучилась день. От сонечко вже за синю гору запало, от уже вечір. Біжить вона додому, біжить, убігла в хату, тихо й темно. Вона до колиски за дитину. Дитина холодна лежить, не ворухнеться, не дише. Тату. крикнула. А чого, дочко, мене лякаєш? Я задрімав. Мала спить і досі. Горпина й слова не мовить, обхопила дочку руками та іначе завмерла. Старий знов задрімав. Світла, світла дайте. скрикнула. Тату, світла. Старий викресав вогню. Що це з нею подіялося? думає. Та як засвітив, глянув, так і прикипів на місці. Стоїть серед хати горбина, аж почорніла і страшно дивиться, а на руках у неї мертва дитина. Дочко, промовив старий, дочко, а що? відмовляє. «Бачиш, як помоглося. Затихла моя дитина, не кричить, а далі, як заплаче, як затужить. Де й ті сльози беруться, так і лються струменем. Почули люди, прибігли, говорять, вмовляють. Вона мов і не чує, і не одірвуть від дитинки. Чоловік ходить сам, як не при собі, свекор аж занедужав. Стали похорон ладити, от уже й домовинку принесли новеньку, сипали квітами пахучими та зіллям. Горпину, кажуть, та й дитину не дала. Сама обмила її і положила. Час уже нести, а вона стоїть, дивиться. Люди до неї говорять, не чує, не слухає. Одвели якось, узяли й понесли. Глянула вона тоді вперше округи, перехрестилась і собі пішла. Куди люди не ступлять, і вона слідком за ними, за тою домовинкою, йде, словечка не промовить. І в церкві стояла, мов спокійна, та як стали ховати, Боже мій милий, так і кинулась за дитяму яму. Ледве вхопили її та принесли додому, мов не живу. Хорувала вона тяжко тижнів і зотри. Якось Господь помилував, вернув здоров'я. Та розум не вернувся. така вона стала, якась неприумі. Цілісінький день ходить мовчки, та городні маки збирає, а спитати нащо, а се, каже, для моєї дитинки. Взимку то все плаче, немає маківочки. Аби почала перша маківочка бриніти, вже й гледить і зараз вирве, і любує її, не натішиться. То ще діло робить, порається, а тільки зацвітуть маки в городах, вона й хату покине і не вийде з тих маків. Йдеш понад городами, то й бачиш. Сидить між повними маківками в білій сорочці, гарно обрана, в намисті. І сама ще молоденька, тільки як крейда біла. Сидить та перекидається маківочками і всміхається, як дитина, а маки процвітають і білим, і сивим, і червоним квітом повно.